Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тричі. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй Мене Грішного, Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас тричі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй тричі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас. Бо на тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай без наших, але зглянься і нині як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми, люди Твої, всі творіння рук Твоїх та ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице. Щоб ми на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського, Господи, помилуй дванадцять разів, Господи, Царю Небесний, утішителю, душе істини, зглянься на мене і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені, недостойному, і прости все, чим згрішив я сьогодні як людина, навіть і не як людина. А гірше скотини, вільні мої гріхи й невільні, відомі й невідомі, що через молодість, або через недобру науку, або через зухвальство чи малодушність сталися. Може, іменем твоїм я клявся, або думкою кого погудив, або образив, або засмутив, або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли в Боги й мене приходив. Я йому не допоміг або осудив брата мого, або підманув, або погордував перед ним, або коли молився, то думкою про земне дбав, або що розпутне подумав, або об'ївся, або обпився, або через міру сміявся, або на чуже позаздрив, або щось непотрібне сказав, або з гріха брата мого посміявся, або помолитись забув. Та інші мої нещисленні гріхи, що їх не пам'ятаю, бо все оце і ще більше я зробив. Помилуй мене, мій і владико, бідного, і недостойного раба Твого, і відпусти і прости мені як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я грішний і вбогий, і щоб вклонився, і оспівав, і прославив причесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині, і повсякчас. І на віки віків. Амінь. Боже вічний і царю, всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни душевної і тілесної, і дай мені, Господи. В цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг всіх ворогів і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене. Бо Твоє є царство і сила, і слава нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь, Господи Вседержителю Боже Небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш, і нас убогих доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний, Царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї, надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми, чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо, чи несвідомо. І очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму. Прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого Дня, що Його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш, Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному по Його ділах. Нехай не в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці ми з'явимось готовими і ввійдемо з ним у Божественне Царство Його слави і радощів. Туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачать неосяжну красу Твого лиця, бо Ти єси істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово Отче, є всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай раба Твого, а завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю, Твоїх овець. Не віддавай мене непоталу Змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів, подай, Господи, і мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїй. Просвіти розум мій, світлом зрозуміння святої Євангелії Твоєї, душу, любов'ю до Христа Твого, серце, чистотою Слова Твого, тіло моє, Твоїми страстями безвинними, думку мою, Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь, Господи Боже мій. Згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон, мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята все діво, мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші, благого Царя, благая, мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу і твоїми молитвами настав мене на діяння, благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха. І через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молито в наших журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, Ангеле Христовий, охоронителю, мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні. І від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь.